Всім привіт, дівчатка! Вітаю вас на каналі ХОБІ У КОШИКУ. Мене звати Наталія, і сьогодні я вам розкажу про розпусну магію. Це номінація у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Організатор є Тамара Новікова. Нас там багатенько дівчаток, ми участь в цьому проєкті беремо. Ну і я таки довгенько собі ламала мізки над тим, що мені придумати в цій номінації, і нарешті у мене щось там народилося. Якщо ви пам'ятаєте, хто бачить, хто давно на каналі, значить ви пам'ятаєте оцей светрик, я показувала його. Можливо, якщо збереглося в мене коротке відео, де я показую його на собі, уже той, той светрик ще минулий, да? От, то, можливо, ви пам'ятаєте. Ні, значить, тоді вам розкажу, що, може, хтось новенький є, що от у мене тут замість оцього короткого комірця, у мене був такий комірець, який від, від, як відкладний був, чи як правильно, ось він такий під шию був, а потім він ось так лягав на плечі, тобто було, було таке, як пелеринка така. І в зв'язку з цим цей светрик у мене не носився, він лежав майже два з половиною роки, можливо, й три. Він просто лежав у мене, і я, він якби на розпуск лежав. Коли я його показала, дівчата <laughs> почали мені писати, що хтось писав, що мені там дуже гарно, тобто не розпускати взагалі, не пелеринку, нічого. Але пелеринка все ж таки мені була зайва, оскільки в мене ну, не настільки лебедина шия, <laughs> щоб носити такі пелеринки. Чомусь я про це не подумала, коли його в'язала. Ну, але ж було як було. Зараз це все по-іншому. Зараз я вже його розпустила, цю, цей ворот. Ви зараз все побачите в підключенні. Ну, а е, далі не перемикайтеся, і вам буде сюжетик про те, як це відбувалося, що я планувала. Ну, і потім покажу, що все ж таки в мене народилося. Тільки хочу ще сказати, що всі посилання на проєкт «Дівчатка такі дівчатка», на учасників проєкту, на Тамару будуть в посиланні, вірніше не в посиланні, а будуть під цим відео в опису. Будь ласка, проходьте по хештегу або сам нижче в опис, переглядайте своїх улюблених блогерів, шукайте собі нових дівчаток, яких, на яких підпишетеся. Сподіваюся, ви мені поставите також вподобаєчку, напишете будь-який коментар. Мені дуже читати приємно ваші коментарі, і таким чином ви підтримаєте не тільки мене, а наш україномовний контент на Ютубі в'язальний.
Е, мені дуже буде приємно і <laughs> я обов'язково вам відповім. Тож, давайте переглянемо далі. Дівчатка, всіх вітаю. Я е, завчасно вас попереджаю, що можуть бути якісь сторонні звуки, оскільки тут Тайра е, коло мене і гризе свою улюблену кісточку, цю желатинову, ми її обкупляємо. Так от, е, я хочу показати вам светрик, ось цей, що на мені. Значить, я, ви бачили, я його показувала вам, що він був з таким е, воротом, де був пелеринкою. Я розторочила цю пелеринку, ну, до е, того, як мені, наприклад, вистачило, і просто закрила петлі по е, цьому, ну, по, по горловині. І все. Ось такий у мене вийшов светрик. Я його <laughs> з задоволенням тепер ношу. Мені дуже-дуже подобається, він дуже-дуже теплий. Ну і ось так я собі одягаю до нього аксесуари якісь, які мені подобаються. А що ж у мене з тим воротом? Тобто я, ось він у мене цей ворот, у мене ще десь є невеличкий моточок ще від цього є. І я ще е, хочу знайти, у мене ще де є, десь є один такий бунтичок ось такої пряжі. Е, також вона така, як бачите, букльована, типу букльованої такої пряжі, така фантазійна, вона дуже тепла. Ну і я, е, це ж про, саме про розпусну магію, так? Тобто я беру <laughs> участь у цьому, в цій номінації, і оце із цієї, з цього моточка я хочу щось створити. Створити це, знаєте, не хочеться що-небудь таке, щоб воно просто е, стояло і збирало пил. Хочеться щось таке, щоб воно мало, ну, собі якесь користування. Тому, швидше за все, швидше за все, це буде якийсь, не знаю, можливо, пенал е, для чогось там, можливо, <laughs> ну не знаю. Коротше кажучи, я е, хочу сюди підмотати якусь ще стабільну таку ниточку, щоб вона була, ну, більш така, знаєте, ну, от може підходяще, підходящого кольору бавовну візьму ще сюди. І щось там придумаю. Але якщо це буде щось друге, то, можливо, і таке. Тому що я вже думала над цим питанням, вже, як то кажуть, зламала собі мізки, <laughs> тобто два в одному. Да? Мізки я ламаю над і ще іншою тою, тою номінацією, так скажемо. Ще поки що не знаю, що я буду там створювати. Але ось тут я теж маю якісь варіанти. Е, можливо, можливо, це буде або така собі іграшка, не іграшка, а ось таке собі панно. Е, ну, хотіла зробити із цього. Ну, я не знаю, чи, як, чи вистачить у мене, тому що, ну, пряжі таки недостатньо для того, щоб е, зробити. Але як основу, то я можу взяти як основу, а на ньому щось може, можливо, вишити чи що, щось таке. Ну, <laughs> коротше кажучи, е, поки що е, у мене велике питання, але ж я ж кажу, я показую вам те, що я вже розпустила, тобто розпусна магія в мене вже почалася. Тому чекайте, можливо, я в наступному підключенні вже то вам щось покажу. Не перемикайтесь. Дівчатка, я з вами, я нікуди не, не втікла. Для вас пройшла буквально одна секунда, а для мене із того часу, <laughs> де ви тільки що переглядали, то пройшло, мабуть, неділі півтори, а може і дві. Не знаю. Тяжка була в мене ця задача, чомусь вона видалась для мене тяжкою. Щоби придумати із того, з тих клубочків, з того, <laughs> що, що в мене було. У мене ще, до речі, залишилася пряжа. Зараз покажу. Ось такі ще, бачите, моточки в мене ще залишилися, тобто ще можна щось придумати. Не знаю, чи буду я думати, чи <laughs> на цьому завершиться. Зараз вам покажу, що в мене вийшло придумати в цій номінації. Отже, довго я ламала мізки, ламала голову, щоб таке створити із того комірця. І коли я зайшла в Аврору, і мені треба було подивитися на стіл якусь клейонку, то я заміт, помітила, що там оці серветки з'явилися. От я помітила такий серветок ось такого плану. Бачите? Ось такі плани, вони як, як ляні виглядають, чи що. От зараз ви бачите її таку, знаєте, <laughs> ну, я вже її не підкрахмалила, а я її в клеєві П В А вже заблокувала. Я хочу її відпарити ще. Ну, не відпарити, а про, про, прасувати, щоб вона в мене виглядала рівненькою. Можливо, я ще її, ну, посажу на якийсь, ну, от, наприклад, от, шмат пенопласту, да? Можливо, це буде ось так ще.
У вигляді, ну, тобто ви зрозуміли, це буде панно все ж таки. Все ж таки це буде панно. Тут мені цього шматка не вистачає пенопласту. Можливо, я знайду трошки інший шматочок, але, значить, панно буде саме на цьому тлі. Ось такі серветочки, прикольні такі, вони коштують, ну, здається, майже сімдесят гривень, щось там без гривні, по-моєму, шістдесят дев'ять чи що гривень. Мені дуже сподобалися. Вони, до речі, непогано би взяти би їх, ну, на стіл отак от, да? Вони можуть, їх можна прати і так далі. От. Ну, коротше кажучи, <laughs> вам ідейка така. От. А я буду робити з цього панно. Е, значить, я довго шукала в Pinterest і натрапила на ось такі е, вироби, <laughs> так сказати. Зв'язала я ось такі два вироби. Значить, один виріб мені, ну, не дуже сподобався, але я сподіваюся, що я тут щось трошки вдосконалю. Якщо в мене не вийде, то це не біда, я просто щось там придумаю інше. А ось цей мені більше сподобався. Він більше схожий на то, на того птаха, якого ви бачите перед собою. Це сова. Значить, я хочу на цьому панно ну, зробити ось такий, ну, не знаю, це не малюнок, це малюнок пряжею, так скажемо. Да? Тобто тут ще буде ще дов'язуватися, ось я вив'язала іще очі, тут будуть очі ще, ось так. Я ще, ну, як ви розумієте, да, тут ще ниточки торчать. І це ще все, ще все заблоковано, ось на булавочки, на цей же ж пенопласт, оскільки я також його просочила клеєм П В А, оцей, оцей, цю конструкцію, цю, цю вив'язану, так сказати, конструкцію. Так, тут у мене носик, але носик заблокувала, бачите, ось де голочкою заблокувала, щоб він висох такими, ну, таким гострячком, щоб його тут, отут причепити, цей носик. І на ці очі в мене ще є, а де їх діло? Я купила такі е, те, е, в іншому магазині, не в Аврорі, по-моєму, чи в Аврорі. Ну, коротше кажучи, там такі біленькі очки, вони бігають, тобто рухомі.
І ось така буде приблизно, да, приблизно сова. Ось у неї лапки е, такого кольору, як і ось е, ну, пряжа з оченятами, тільки та, тут, де в лапках, я е, змішала цю пряжу, а тут я її окремо вив'язала сіренька і така темно-сіра, так скажемо. Ну, я думаю, що непогано виходить, і коли це все закріпиться на панно, я ще подумаю, як я буду кріпити, чи на гарячий клей-пістолет, чи якось там е, буду пришивати, я не знаю, як я буду кріпити, але воно буде ось тут. І тут ще має бути, я думаю, що вона має на чомусь сидіти, а не <laughs> висіти у повітрі, правда? Тому е, у мене ось народжується ось така, таке панно із мого комірця. Ну, поки що це такий звіт, він ще, я ж кажу, ще все сиреньке, ще не завершене, але я думаю, що е, і ця ідея більш-менш е, така ближче вже до, е, як сказати, до досконалості, тобто до, до своєї досконалості. Не, я не кажу, що вона досконала там чи що, от, але вже ближче до, до, до того, щоб вже е, робота була готова, так скажемо, не досконала, готова. І ось така в мене <laughs> виходить цей. Можливо, ще я, я ж кажу, я не знаю, як там на, на рахунок маленької сови, можливо, я просто зв'яжу е, трішечки меншу ще, бо хотілося сову і совенятка. Якщо я знайду як, тому що пряжа в мене ще є, якщо мені не буде ліньки, а можливо, я там щось інше придумаю, якісь гілочки, якісь листочки, якесь щось. Ну, в общем, побачимо. Так що в мене ось такий коротенький звіт, хоча він не дуже коротенький, але, <laughs> сподіваюся, ви не засумували за цей час. Ось так. Дякую Тамарі за такий креативний проєкт, над яким мізки просто вибухають. І тому що, ну, <laughs> треба чимось їх постійно, знаєте, постійно пенделя давати, що давайте працюйте, працюйте, от, тому що треба щось ж показати, щось ж раз, як то кажуть, полізла в кошик, то, ой, полізла, назвалася грибом, то полізай в кошик, так? Тому назвалася учасницею проєкту, то треба щось показати, щось робити, щось показувати людям. Отже, дякую вам, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, я вас не розчарувала <laughs> в кінці. Тому чекаю від вас коментар та вподобаєчку.
Всього вам гарного. І у мене вже вечір, тому тихої ночі всім. Все буде добре. Нехай ваші рідні залишаються з вами завжди на зв'язку. З вами була Наталія. Моє сердечко завжди з вами. Будьте здорові, бережіть себе. І до побачення, до наступних зустрічей.